В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, дорогі браття і сестри, сьогодні Свята Православна Церква установила один день строгого посту. Чому сьогодні церква постановила піст? Що спонукало до цього дня? До цього дня спонукає, до цієї молитви спонукає смерть святого Йоанна Хрестителя. Яка ця смерть? Що сталося? Чому відбулися такі події? Про це нам говорить Святе Письмо. Євангелист Матфій, євангелист Марко розповідає про кончину Йоанна Хрестителя. Також євангелист Лука частково також згадує про смерть Йоанна Хрестителя. Як ви знаєте, за півроку до народження Ісуса Христа Захарій і Єлисавета сподобилися продовження свого роду. Народився той, котрий відкрив уста Захарії і котрий став предтечею, попередником Христовим. Народився той, котрий удостоївся руку свою покласти на голову Спасителя у водах Йорданських, котрий казав, що іде сильніший від мене, котрий буде хрестити вас Духом Святим. Іоанн Хреститель завжди казав людям правду. І хто хотів слухати цю правду, шукали його. І як нам говорить Святе Євангеліє і Святе Передання, він так само мав своїх послідовників, своїх учнів. І так само люди хотіли знайти його, щоб послухати його поради, як жити, що робити у цьому буремному морі земного життя.
Але Йоанн ішов у пустиню і там перебував у молитві. Як говорить євангелист, він їв акриди і дикий мед і перебував у розмові з Господом Богом. І коли цар Ірод дізнався про нього, він багато раз запрошував його до свого дому, щоби отримати від нього пораду, як чинити в тих чи інших обставинах життя. І Ірод поважав Йоанна і багато раз прислухався до його порад. Але Йоанн Хреститель почав докоряти Іроду за те, що він живе з жінкою свого брата Филипа. І через цю жінку він розвівся своєю законною дружиною і почав жити з жінкою свого брата. Тобто розрушив сім'ю заради якихось інших почуттів тілесних. І Іван Хреститель докоряв Іродові за це. Іродіада, його дружина, не злюбила за цю правду Йоанна Хрестителя. І одного разу, як говорить євангелист Марк, коли цар Ірод справляв великий бенкет на честь дня свого народження, то дочка Іродіади танцювала. І сподобався цей танець Іроду, і він при всіх гостях каже: «Проси в мене, чого хочеш, навіть і пів царства». І Ірод дав це слово, а дочка пішла до своєї матері за порадою, що робити, що просити. І тоді Іродіада скористалася тою ненавистю, яку вона мала до Йоанна Хрестителя. І в цей час вона вирішила помститися Йоанну Хрестителю за ту правду, яку він постійно їй казав. І каже: «Іди до царя і проси голову Йоанна Хрестителя». І коли дівчина вийшла перед усіма гостями, то сказала цареві: «Хочу голову Йоанна Хрестителя». Ірод засмутився, говорить євангелист, тому що він поважав Івана Хрестителя. Але те царське слово, котре він дав перед гостями, він вирішив дотримати і віддає жорстокий наказ: «Ідіть і схопіть Йоанна Хрестителя і на блюді принесіть його голову».
І коли, дорогі брати і сестри, була усічена голова Йоанна Хрестителя, то святе передання говорить нам, що дівчина цю голову принесла в кімнату до своєї матері, а голова Йоанна Хрестителя ще сказала такі слова: «Не личить тобі жити з жінкою брата твого Филипа». Йоанн Хреститель докорив цій сім'ї за їхнє непорядне життя. Скільки, дорогі брати і сестри, таких непорядних сімей є і в наш час. Скільки раз після таких бенкетів ми втрачаємо людську подобу, коли не розуміємо, що робимо, коли після тих веселостів, п'янок багато раз буває сліз і кривди, коли немає міри у нашому житті, коли немає міри у наших насолодах, коли немає міри у п'янці, яка відбувається під час таких бенкетів. Коли припадає день нашого народження, ми повинні прийти додому Господнього, прийти до Святої Церкви і помолитися, а ще краще посповідатися і причаститися святих таїнств тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа і подякувати Богові за рік прожитого земного життя. Так повинен чинити християнин. А на превеликий жаль, для того, щоб піти до церкви і подякувати Богові, ми кожний стараємося відмітити отой день, закликати гостей, а багато раз після того бувають і бійки, і сварки, тому що ми не маємо відчуття Богові Боже, а кесарю кесареве. Святі отці кажуть, що тою іродіадою є розпуста, яка завжди наповнює людські серця. І сьогодні церква покладає на нас цей день строгого посту, щоби, постячи в цей день, ми знали, до чого може привести гріх. І цим самим, святкуючи, багато раз люди гублять свою душу.
Після цієї події вже у Святому Письмі не згадується, як закінчилося їхнє життя. Але церква має святе передання, яке нам говорить, що дочка Іродіади зимою переходила річку, і крига під її ногами провалилася, і вона впала в річку, і крига відсікла її голову. Отак загинула дочка Іродіади, яка танцювала. А Ірод своєю дружиною утратив свою владу і утратив царство, і був виселений на околиці своєї держави, де також там загинув. Багато хто з вас, дорогі брати і сестри, пам'ятає той складний атеїстичний радянський час. І по багатьох містах і селах можна слухати ті передання з уст в уста людей про тих людей, які дозволили собі ламати хрести, валити каплички і валити церкви. Кожний із них практично не загинув своєю смертю. Кожний був покараний небом. І добре, коли, дорогі брати і сестри, небо би покарало нас за нашу помилку, за наші гріхи. Але набагато гірше, коли небо потім карає дітей, онуків і правнуків. Тому будьмо дуже обережні, коли чинимо ті чи інші наші життєві потреби, аби вони не були надмірними. Пам'ятаймо, що ми є образ і подоба Господа Бога. І всередині кожного із нас є безсмертна душа. І тіло повернеться в землю, а душа мусить дати відповідь перед Богом за прожите життя. Тому цей випадок, котрий церква сьогодні відкриває перед нашими очима, нехай стає нам на науку, що ми повинні бути у всьому стримані. Господь дав нам стільки, скільки потрібно для нашого спасіння. Каже святий апостол Петро, що все нам можна, але не все на користь нам. Господь нам не заборонить ніколи робити ні те, ні інше. Але від того, що ми будемо робити, від того буде залежати наше життя тут на землі, і від того буде залежати вічність, до якої нас закликає Свята Церква. Нехай, дорогі брати і сестри, за молитвами святого Йоанна Хрестителя Господь укріпляє нас у вірі і ніколи не противмося правді, коли цю правду навіть нам можуть сказати наші рідні, тато, мама, навіть син, донька, чи сусід, чи сусіда. Подумаймо, зробімо аналіз тих дій, які ми робимо у своєму житті, і подумаймо, може, дійсно вони казали правду, що я такий чи я така. І коли ми будемо аналізувати свої дії свого земного життя, то тоді Господь управить нас, якщо ми будемо залишати місце у своєму серці для Нього. Богу нашому слава на віки віків. Дорогі браття і сестри, у суботу о 17 годині буде архієрейська всенічна, у неділю церква буде згадувати пам'ять преподобних Антонія і Феодосія Києво-Печерських. У нашому храмі в неділю буде дві служби Божі о 7 і о 9 годині. Усім ангела-хоронителя, слава Ісусу Христу!